Добрий день, любі друзі! А вас вітає Центр дитячої та юнацької творчості «Промінь», гурток англійської мови «Star», керівник Шаргородська Зінаїда Семенівна. Любі друзі, на попередньому занятті ми з вами вчили Present Indefinite Tense, теперішній, не, е, теперішній неозначений час. Сьогодні ми його, я вас запитую, а потім почнемо нову тему Past Indefinite Tense, минулий неозначений час. І так, Past Indefinite Tense, стверджувальна форма, я слухаю. Пам'ят, значить, I read a book every day. Далі, ти читаєш книгу кожен день, you read a book every day. Ми читаємо книгу кожен день. We read a book every day. Вони читають книгу кожен день. They read a book every day. Він читає книгу кожен день. He reads a book every day. І вона читає книгу кожен день. She reads a book every day. Молодці. Значить, давайте з вами розкажемо, коли ми використовуємо present indefinite tense, коли дія відбувається при повторюваних, регулярно повторюваних діях. Да? І якими обставинами: every day, sometimes, іноді, звичайно, usually, кожен, кожен тиждень, every week, кожний місяць, every month і кожен рік, every year. Та от, а як утворюється, пам'ятаєте, молодці, із основної форми дієслова, з основної форми інфінітива, добре, без частки to. To read – інфінітив, незначена форма глагола, а read, I read, every day read, получається, це основна, із основної, із неозначеної форми глагола без частки to. I read every day. А у третій особі множини, однини ми додаємо до основного глаголу закінчення E S чи S. He reads every day, він читає кожен день, і she reads every day. Добре. Сьогодні ми не почнемо past indefinite tense, поки listen to me, слухаємо мене. Past indefinite tense – минулий неозначений час. Використовується, коли дія відбувається у минулому. Past indefinite, е, у англійській мові, мові є правильні та неправильні дієслова. Зараз ми з вами роз, роз, розмотримо випадок, коли past indefinite tense утворюється для правильних дієслів. І так, past indefinite tense для правильних дієслів утворюється за допомогою закінчення E D.
Слухай, I played yesterday. Я грала учора. Ти, е, ти грала учора. You played yesterday. Ми грали учора. We played yesterday. Вони грали учора. They played yesterday. Він грав учора. He played yesterday. І вона грала учора. She played yesterday. Це розуміло, ми продовжимо цю тему на слідучому заняттю. До побачення, goodbye.